Доброго ранку, хлопчики та дівчатка! Коли ми з вами виходимо з будинку, то ми опиняємося на вулиці і відразу стаємо учасниками дорожнього руху. А для того, щоб не потрапити у біду, нам потрібно знати дорожні знаки. Діти, а хто такі пішоходи? Так, вірно, пішоходи – це ті люди, які ходять пішки. А де повинні ходити пішоходи? Так, вірно, по тротуару. А скажіть мені, які знаки допомагають пішоходу перейти через дорогу? Так, вірно, пішохідний перехід, підземний перехід, знак світлофора. Сьогодні я вам пропоную зліпити дорожній знак, який називається пішохідний перехід. Як ви вже знаєте, пішохідний перехід – це самий головний знак для пішохода. Він вказує на місце наземного пішохідного переходу проїжджої частини вулиці, де ми можемо перейти з однієї частини вулиці на іншу. Встановлюється такий знак біля спеціальної розмітки для переходів зебри. Пам'ятайте, що перед тим, як перейти дорогу, потрібно повернути голову спочатку вліво, а потім вправо. Якщо дорога вільна, то можна сміло переходити на інший бік.
Для роботи нам потрібно буде підготувати кольоровий картон, білий лист паперу, пластилін, дощечка для пластиліну, стеки, клей та ножиці.
Ось такий пішохідний перехід у нас вийшов. Обов'язково дотримуйтесь правил дорожнього руху. А я з нетерпінням чекаю на фото ваших робіт. До побачення, дякую за увагу!